Звідки ти живеш? З любові Божої чи з боротьби за значення? В Біблії слово «плоть» означає не лише фізичне тіло, а також спосіб мислення, який відірваний від Бога. Плоть каже так: я маю подбати сам про себе, я маю щось довести сам. Бог незадоволений мною. І тому плоть шукає значення в схваленні, в контролі, в досягненнях, в релігійності. Але все це не любов, це не спокій, це страх, плоть боїться, вона захищається. І навіть добрі вчинки з такого стану часто це результат сорому або відчуття провини. Але Дух Святий каже, що ти улюблений, ти прийнятий, ти дорогоцінний в очах Господа. І коли ти починаєш бачити себе так, як бачить тебе Бог, оновлюється твоє мислення і в твоє життя приходить надприроднє перетворення. Тому не намагайся заслужити Божу любов, приймай її, і разом з нею приходить справжня гідність.